Які теми реально залітають на YouTube і головне, де їх шукати? У цьому відео я розповім про шість ефективних джерел ідей, які допоможуть тобі ніколи не залишитися без тем для відео. Ти дізнаєшся, де шукати пошукові запити твоєї цільової аудиторії і ловити актуальні теми, щоб твій контент завжди попадав в точку. А в кінці я поділюся бонусним способом, про який мало хто говорить, але який використовують усі топові ютубери. Тож залишайся до кінця, щоб отримати цілий арсенал інструментів для пошуку крутих ідей. Одне із найпростіших, але водночас найпотужніших джерел ідей – це запитання, які тобі ставлять твої підписники, клієнти, навіть друзі, якщо вони цікавляться темою твого каналу, а також коментарі під відео. Саме в цих запитах і відгуках ховаються справжні інтереси твоєї аудиторії. І відповідно такі відео будуть актуальними для твоїх глядачів. Бо якщо людина ставить запитання, значить їй справді бракує цієї інформації. І от саме такі відео зазвичай гарно набирають перегляди, навіть якщо канал зовсім невеликий. Бо якщо запитання звучить в коментарях або в особистих повідомленнях, то це означає, що десь в цей самий момент хтось інший вбиває цей запит в пошук. Особливо варто звертати увагу на повторювані коментарі. Бо якщо одне і те саме запитання звучить від декількох людей, то це прямий сигнал, що варто робити відео на цю тему і розкривати її глибше. Навіть якщо відповідь здається вам банальною та очевидною. Але дуже часто те, що очевидне для нас, для когось іншого може стати справжнім відкриттям. Ви коли-небудь звертали увагу, скільки переглядів набирають відео на прості побутові теми? В книжці «Заразливий. Психологія вірусного маркетингу» наведений дуже класний приклад. Як відео, на якому вісімдесятишестирічний дідусь показував, як легко чистити кукурудзу в мікрохвильовці, щоб на ній не залишилося жодної цієї ниточки. Набрало більше п'яти мільйонів переглядів. Це відео стало вірусним, бо воно приносило користь глядачам. Хоча, здавалося б, хто шукає відповідь на таке елементарне питання? Але в цьому й полягає суть YouTube. Тут люди шукають відповіді на свої питання. Вони шукають рішення своїх проблем, навіть якщо ці проблеми здаються простими та банальними. І навіть якщо ти не великий експерт, не блогер-мільйонник, а просто людина, яка трохи розібралася в якійсь темі, ти вже можеш бути дуже корисним для інших. Класний лайфхак, який я знайшла при підготовці до цього відео, це завести собі окрему нотатку або документ, куди виписувати запитання, які ви отримуєте в особистих повідомленнях або які знаходите в коментарях. До кожного запитання можна одразу дати якесь легке пояснення, ідею чи приклад. Все, що вам приходить в голову і здається важливим. Це дуже полегшить процес підготовки сценарію в майбутньому. Якщо робити це регулярно, то з часом ви сформуєте велику базу ідей та тем для відео, які базуються на реальних запитах глядачів. І це ми з вами розглянули лише перше джерело. Тож погнали далі. Ще одне круте джерело ідей – це аналіз відео конкурентів. Які відео у них зараз набирають багато переглядів, які теми вистрілюють. У вас та у ваших конкурентів швидше за все суміжна цільова аудиторія. Тож це допоможе зрозуміти, що саме цікаво глядачам та які запити вони шукають. Важливо звертати увагу не тільки на найпопулярніші відео на каналі, а на нові, свіжі відео, які гарно набирають перегляди саме останнім часом. Чому так? Бо YouTube – це дуже динамічна платформа. Те, що було популярно п'ять років назад, зараз вже може бути зовсім неактуальним, бо запити аудиторії постійно змінюються. Якщо зараз зробити ролик про те, як змінити рингтон на Nokia тридцять три десять, то ні в кого не виникне запитань, чому відео не залітає. Щоб відео набирало перегляди, треба давати те, що актуально тут і зараз. Окрім самих відео, ще дуже багато підказок ховаються під ними. Я маю на увазі коментарі. Саме там жива реакція від глядачів. З чим вони погоджуються, що їх здивувало, а що залишилося незрозумілим. Іноді один невеликий коментар може підкинути ідею для цілого відео. Знову ж таки, записуйте собі ці коментарі, щоб не втратити цінні ідеї та потенційні теми для ваших відео. Це особливо корисно, якщо у вас на каналі ще зовсім мало коментарів, щоб зрозуміти запити цільової аудиторії. Можна шукати зовнішні джерела для натхнення. Що важливо, використовувати популярні відео конкурентів лише як стартову точку, а не повністю їх копіювати. Я взагалі не проти копіювання. Сьогодні вже не існує абсолютно нових ідей. Все базується на тому, що вже було придумано раніше. Але повне копіювання чужого контенту призведе до того, що відео виглядатиме бездушно і шаблонно. Люди приходять на YouTube не лише за інформацією. Вони шукають людей, чий стиль, бачення і подача їм відгукується. Вони хочуть побачити ваше ставлення до теми, ваші приклади, вашу манеру розповідати. І саме в цьому найбільша цінність. Тому чужими відео ми надихаємося, але адаптовуємо їх під своє бачення та свою подачу, щоб залишатися цінними і цікавими для своєї аудиторії. Ще один класний спосіб, як знайти цікаві теми для відео, це шукати актуальні пошукові запити вашої цільової аудиторії через YouTube та Google. Яким чином? Просто в пошуковому полі на YouTube або в Google, це працює одинаково добре на обох платформах, вводити різні ключові слова, які пов'язані з темою вашого каналу або з темою конкретного відео, і дивитися, які варіанти пошукових запитів там вам пропонуються. Саме ці варіанти і є популярними пошуковими запитами на сьогодні, тим, що люди реально шукають і що потенційно матиме попит серед ваших глядачів. Під час пошуку теми через YouTube я часто користуюся ще спеціальними розширеннями VidIQ і TubeBuddy. Вони допомагають оцінити загальний скор теми для відео, що є співвідношенням між популярністю пошукового запиту, а також конкуренцією на ринку. А це насправді дуже важливо, бо якщо на обрану тему вже є тисячі різних відео, то ваше нове відео може дуже легко загубитися серед відео від більш популярних каналів. Розширення допомагають обрати тему з хорошим балансом між попитом та конкуренцією, щоб мати більше шансів на успіх. Якщо ви створюєте контент англійською або, наприклад, якимись іншими популярними європейськими мовами, такими як іспанською чи німецькою, вам також можуть стати в пригоді сервіси Answer the Public і AlsoAsked. Вони показують, які запитання люди найчастіше ставлять в Google, а також як люди формулюють свої пошукові запити з урахуванням синонімів, регіональних особливостей, найпопулярніших словосполучень, навіть питальних слів. І це дає більше ідей не тільки для тем для відео, але й для заголовків, структури та навіть сценаріїв для відео. Для українських запитів ці сервіси, на жаль, працюють погано. Але для глобального контенту дуже корисна річ. Що стосується Google, то тут також є дуже корисна секція, яка називається «Люди також шукають». Чи запитують? Не пам'ятаю, як правильно. Вона показує схожі пошукові запити, які пов'язані із вашим основним запитом. Але це не просто схожі пошукові запити, а актуальні на сьогодні запити, які люди дійсно шукають. І цей перелік безкінечний. Як тільки ви доходите до кінця, одразу з'являються нові варіанти. Це дуже крута штука для пошуку, і я дуже часто нею сама користуюся. Якщо ж ідей із пошукових запитів вам мало, або вони якимось чином вам не підходять, чи зовсім не надихають, то можна ще скористатися Google трендами. Цей інструмент допомагає побачити, що саме зараз в тренді у вашій ніші, які запити набирають популярність. А це допомагає не тільки реагувати на запити вашої аудиторії, але й передбачати їх, що допоможе створювати контент, який буде актуальним завтра. Насправді, пошукові запити я використовую найчастіше для пошуку тем для свого каналу. Це легко, просто, зручно і надзвичайно ефективно, бо робота з реальними пошуковими запитами – це самий прямий шлях до створення контенту, який люди дійсно хочуть дивитися. Наступне джерело, яке можна використовувати для пошуку тем для відео, це інструменти для генерації ідей. На сьогодні ці інструменти вже досить розвинені, і вони пропонують не просто якісь рандомні теми, а теми, які дійсно можуть зайти вашій аудиторії, теми, які мають попит і які люди дійсно шукають. Перший інструмент – це, звичайно ж, сервіс VidIQ. Він має як і браузерне розширення, про яке я вже говорила в попередньому пункті, але крім цього в нього ще є внутрішній кабінет. У вкладці Daily Ideas щодня з'являються свіжі пропозиції тем для відео з урахуванням вашого каналу, вашої тематики, попередніх відео і навіть рівня залученості. Кожна ідея має оцінку потенціалу – низький, середній та високий, що допомагає одразу розуміти, на що краще звернути увагу. Якщо якась тема вам не подобається, варто просто натиснути Not Interested, і система буде підлаштовуватися під ваші вподобання. Це дуже зручно, але VidIQ знову ж таки краще працює з англомовним контентом. Тож, якщо ви ведете канал англійською, цей інструмент буде дуже зручним і корисним для вас. Але з українськими запитами він також справляється. Я його тестувала на собі, і він мені пропонував дуже навіть доречні і корисні теми для мого каналу. Проте я все ж таки віддаю перевагу пошуку тем через пошуковий запит. Тому тестуйте та обирайте той варіант, який працюватиме краще саме у вашому випадку. Ще один крутий інструмент для генерації ідей – це, звичайно, чат джі пі ті. Як ми всі раніше без нього жили, я взагалі не уявляю.
Але крім нього можна користуватися також і іншими ей ай-сервісами, типу Gemini, Claude, Notion ей ай. Крім них є ще такі круті сервіси, як Writesonic, Copy ей ай, Jasper. Вони якраз більше заточені під маркетинг, копірайтинг і YouTube-контент. В них є спеціальні шаблони для заголовків YouTube відео, ідей для контенту, сценаріїв і описів, а також сео-оптимізації. На жаль, як і більшість всього в цьому світі, вони краще працюють для англомовного контенту або для контенту, який створений популярними європейськими мовами – німецька, іспанська, французька. Якщо ви створюєте контент саме цими мовами, то я дуже рекомендую скористатися цими сервісами. Я найчастіше для свого каналу користуюся чатом джі пі ті, тому буду розповідати на його прикладі. Чат джі пі ті я використовую для генерації ідей, написання заголовків, а також сценаріїв для відео. І він зі своїм завданням справляється дуже навіть добре. Для генерації ідей я зазвичай описую йому свою цільову аудиторію, тематику каналу, прошу проаналізувати актуальні тренди та пошукові запити. І на основі цього згенерувати мені певну кількість ідей. Далі всі ідеї, які він мені пропонує, я фільтрую. Обираю ті, які мені на сьогодні є цікавими, про які хотілося б щось розповісти. І далі йду перевіряти. Бо, як пише сам чат джі пі ті, він може робити помилки, і важливу інформацію потрібно перевіряти. Тому я беру всі ті теми, які я відібрала, і йду перевіряти. Через пошук на YouTube, а також розширення VidIQ і TubeBuddy, щоб обрати найбільш актуальну тему. От саме така комбінація інструментів, на мій погляд, працює найкраще. Загалом, інструменти для генерації ідей – це не панацея, але це дуже крутий спосіб, щоб подивитися на свою нішу під іншим кутом, а ще зекономити купу часу на брейнштормінг. Наступний дуже ефективний спосіб, як знаходити теми для ваших відео, це свідомий моніторинг вашої ніші безпосередньо на YouTube. Цей спосіб не завжди є очевидним, але він може дати купу корисної інформації, якщо його використовувати правильно. Це означає, що варто регулярно переглядати контент у вашій тематиці, активно слідкувати за іншими каналами у вашій ніші, а також за суміжними каналами із схожою цільовою аудиторією. Це дає змогу бачити, які теми зараз заходять, які відео набирають перегляди швидше за інших, які формати, заголовки та обкладинки привертають увагу, а також як автори вибудовують подачу, сценарії та заклики до дії. Це вже не просто аналіз конкурентів, а це вже глибоке занурення в інформаційне поле своєї ніші. І що найцікавіше, YouTube сам допомагатиме вам у цьому процесі. Чим більше ви будете взаємодіяти з контентом у вашій темі, тим точніше YouTube-алгоритми будуть вибудовувати для вас головну сторінку, показуючи, які відео зараз залітають саме у вашій ніші. Тобто YouTube сам буде вам підказувати, на що сьогодні є попит, що зараз залітає і на що варто звернути свою увагу. Це нереально зручно, бо це дозволяє відстежувати тренди у вашій ніші без будь-яких спеціальних інструментів.
Просто використовуючи YouTube як звичайний глядач, але з професійним поглядом та уважністю до деталей. Ще одна дуже корисна зона – це блок «Схожі відео», який з'являється праворуч на десктопі або під відео на мобільному девайсі. Якщо ви відкриваєте якесь популярне відео у вашій ніші, то YouTube автоматично підтягує цілу добірку пов'язаних відео. Це зазвичай відео, які мають хороші показники переглядів, утримання уваги та сі ті ар, відео, які зняті на суміжні теми або які цікаві тій самій цільовій аудиторії, що й обране вами відео. Цей блок – це готова добірка тем та ідей для відео, які вже спрацювали. Ви можете оцінити, які з них можна адаптувати до свого каналу, як подати ту саму ідею просто з іншого кута, або навпаки, створити продовження, відповідь або ще глибше розкрити тему. Лайфхак. Для ефективного моніторингу ніші краще використовувати окремий, так званий робочий аккаунт, з якого ви будете активно взаємодіяти з контентом у вашій ніші. Це допоможе отримати максимально точні підказки від алгоритмів. Ну що ж, якщо ви дослухали до цього моменту, то ви офіційно заслужили бонус. Секретне джерело тем, про яке іноді забувають навіть дуже досвідчені блогери. І це ваші старі відео. Серйозно, прогортайте свій канал і зверніть увагу на найбільш успішні відео на вашому каналі. Там ви точно знайдете теми, які можна оновити, продовжити або просто розкрити по-новому. Ці теми вже вистрілили в свій час, аудиторія на них відреагувала, але пройшов час, з'явилися якісь нові нюанси, ви змінилися, можливо, змінилася ваша експертиза, і ось вам готова нагода зняти нове відео, не вигадуючи велосипед. Це не означає, що потрібно повторювати все те саме, що ви вже говорили в попередньому відео. Тут важливо підійти до теми з іншого кута, глибше її розкрити, розповісти про якісь оновлення чи нові деталі, які могли з'явитися за цей час. Зараз ви можете це зробити вже в кращій якості, в новому форматі, з новою енергією. Крім того, обов'язково загляньте в YouTube аналітику. Подивіться, які відео досі набирають перегляди, навіть якщо їм вже рік чи два. Це означає, що запит досі актуальний, а нова свіжа версія відео має всі шанси потрапити в пошук і рекомендації. Крім того, люди, які потраплять на ваше нове відео, можуть зацікавитися і піти переглянути старе. І навпаки. Тобто в результаті виграють обидва. Звертайте увагу не тільки на кількість переглядів, але й на середній час перегляду, сі ті ар, кількість підписок після перегляду, а також на активність в коментарях. Це підкаже, які теми викликають інтерес у вашої аудиторії, а значить, їх точно варто розвивати далі. Цей підхід – це не просто переробка старого, а це стратегічна робота з тим, що вже приносить результат. І саме такі відео часто приносять результат з мінімальними затратами часу. Я сподіваюся, що після цього відео у вас більше не виникатиме питання, де брати ідеї для контенту. Поділіться в коментарях, як ви шукаєте ідеї для своїх відео, які сервіси чи лайфхаки використовуєте. Буде дуже цікаво почитати та взяти щось собі на замітку. А я вам дякую за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця, і побачимося в наступному.